Топ п'ять ароматів, які я рекомендую спробувати абсолютно кожному чоловіку. Зараз все покажу, розкажу. А поки вітаю вас на каналі Pam.Parfum. Мене звати Вікторія, і в нас тут закритий клуб аромазалежних. Якщо ви так само, як я, обожнюєте парфумерію, тоді залишайтеся, нас цікаво, обговорюємо абсолютно все, що пов'язано з парфумами, огляди, добірки, новинки. Підписуйтесь, ставте лайк на це відео, пишіть будь-який коментар, це надзвичайно сильно допомагає нам продовжувати створювати для вас контент, мотивує не здаватися і рухатися далі. А ми переходимо до відео. Я рекомендую вам додивитися його до кінця, адже традиційно в кінці ми з командою готуємо для вас конкурс. Всі умови будуть далі.
Tu peux croire que c'est qu'une crise, mate une dernière fois mon derrière.
А поки переходимо до ароматів. Переді мною виставлено тут п'ять флакончиків. Я їх підбирала, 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 і так вийшло, що всі вони дорогі. Ну, насправді, об'єктивно, по цінах це не дешеві аромати, але взагалі, скільки можна користуватися Dior Sauvage чи Invictus? Я думаю, що в нас аудиторія вже готова переходити до цих ароматів, знайомитися з ними. І якщо ви вже знаєте їх, напишіть свої відгуки в коментарях, чи варті вони взагалі уваги, чи ні. Перший аромат в цій добірці від бренду Ex Nihilo Blue Talisman. Спочатку його презентували, принаймні українські парф-оглядачі, блогери, як таку чисто жіночу історію. Але взагалі це аромат унісекс, і він настільки фантастично розкривається на чоловіках, що це важко описати словами. Він свіжий, на старті тут заявлені цитруси, груша, а в базі молекули амброксану і мускусу. В нього така синтетична база, вона цікава і неймовірно гарний свіжий старт. Тут така якась і пряність заявлена. Він і вишуканий, і водночас ніби простий. Він не вимагає для себе якогось костюму. От спокійно можна вдіти кросівки, спортивний костюм і користуватись цим ароматом, але при цьому він класно підійде під якийсь вечірній вихід, смокінг. Він дуже красивий, свіжий, приємний, складний в розкритті, не банальний. Ex Nihilo Blue Talisman. Цей аромат став зараз бестселером бренду. Коли ми були в бутику Ex Nihilo чи на корнері, то консультанти нас поправили, тому що ми з командою казали, що Fleur Narcotique – це бестселер бренду, але вони сказали, ні, забудьтеся, вже в двадцять п'ятому році Blue Talisman – це бестселер, що підтверджує фланкер, Blue Talisman Extract. На непопулярні бренди, як ви розумієте, фланкери не роблять. Красивенний, свіжий, молекулярний парфум для чоловіків. Рекомендаціон зберігайте.
Наступний аромат в цій добірці – це Creed Aventus, але, як ви бачите, не класична версія, не прозорий флакон, це Creed Aventus Absolu, і це перевипуск, версія дві тисячі двадцять п'ятого року. Що змінилось? Це взагалі сучасне прочитання вже феноменального аромату. Creed Aventus – це класика. Creed Aventus Absolu – це для тих, хто хотів більш таку важчу вечірню версію. От класичний Aventus в прозорому флаконі, він свіжий, такий приємний, ананас, там багато цитрусів, деревина в базі. Вже Creed Aventus Absolu більш пряний, а ось це, це ніби вершина, такий еталонний аромат, коли з обидвох версій залишили все найкраще, запихнули їх в цей флакон. Він такий яскраво чоловічий, прям відверто мускулінний. Якщо Creed Aventus, класична версія, ось ця в прозорому флаконі, вона більш така фруктова, то цей більш пряний. Тут відчуваються яскраво пачулі, які звучать так вологістю, землянистістю певною і навіть трішечки десь гірким шоколадом. Він по звучанню глибокий, насичений і все ж таки для мене такий, знаєте, вимогливий. От він так ніби збирає і вимагає певного статусу до себе. Тому лайфхак: якщо ви потребуєте якогось аромату на вечірній вихід, чоловіки, Creed Aventus Absolu, версія дві тисячі двадцять п'ятого року, феноменальний аромат. Наступний ідеальний, як на мене, аромат на таке щоденне, повсякденне використання. Якщо вам потрібен аромат на кожен день, можливо, в офіс, для роботи, то Roja Dove Elysium Pour Homme Intense на всі десять з десяти справляється з цією задачею. Він свіжий, він приємний. Тут цитрус, лайм, поєднання жасмину. І я прошу не лякатися квітів в базі, в пірамідах чоловічих ароматів. Зазвичай вони красиво балансують з такими відверто чоловічими нотами. Вони ніби їх відтіняють, додають багатогранності і багатовимірності розкриттю аромату. Він от свіжий такий, красивий, приємний, ніби еталонний фужерний чоловічий аромат. Тут чорна смородина, яблуко, він такий трішечки навіть фруктовий. Далі заявлений ветивер. І в базі навіть присутня ваніль. Він дійсно вартий вашої уваги, ідеальний на кожен день, Elysium Pour Homme Intense. Хоч тут є в назві Intense, він абсолютно не агресивний і водночас з класними технічними характеристиками.
Наступний аромат з кодовою назвою «Парфуми мільйонерів». Хто дивився наш огляд на бренд Initio, той вже знає, про які парфуми йде мова, що це за аромат. А якщо ви не дивилися, ми десь тут залишимо посилання, тому обов'язково переходьте на наше інше відео з детальним оглядом ароматів бренду Initio. А зараз я вам детальніше розкажу про ось цей флакончик. Ну, погляньте, це східна розкіш. І звучить він теж по-східному. Ну, а що ще хотіти від ось цього чорного матового флакону з яскравими золотими вставками? Тут ось це око на себе дивиться, ніби, знаєте, ось це око на, на грошах, на доларах, мені здається, ось це є символ. Ну, це аромат грошей, як на мене. Я навіть так його і представляю. Для мене це парфум мільйонерів, парфум грошей. Якщо ви готові до нього, то, будь ласка, Initio Oud for Greatness. Він присвячений уду. Уд – найдорожчий інгредієнт в парфумерії. Це екстракт дерева, в якому є певний грибок. Тільки через певну реакцію цього грибка з взаємодії з деревиною з'являється ось цей уд. Його ціна може досягати десятків тисяч доларів. Він звучить глибоко, він звучить точно по такому, знаєте, східному настрою. Він супер шлейфовий, супер яскравий, не легенький, не свіжий. От оці два аромати – це дві протилежності, але при цьому вони обоє дорогі по звучанню і варті, щоб бути в вашому парфумерному гардеробі. І п'ятий аромат, яким я хочу завершити цю добірку від бренду Pana Dora, це шведський бренд нішевої парфумерії. І називається він Aqua de Dora. Мені дуже подобається, як виглядає флакон, нібито мінімалістично. Тут така увага до деталей. Ось ця кришка в флаконі, вона така масивна, важка. Ось тут ніби така емблема, вона теж продумана до деталей. Тут неймовірно якісно виглядає скло. Ви бачите, наскільки тут широке, таке високе дно. Аромат такий добротний, в нього красиве пакування. Він е, взагалі запакований, як така для мене склянка віскі, такий круглий тубус. З нього його так відкриваєш, і там вкладений стоїть красиво ось цей флакончик. Що по аромату? Він пахне морською свіжістю, навіть якимось таким морським бризом. І мені в голові малюється така картинка, ніби ви в Швеції, десь біля узбережжя того крижаного холодного Балтійського моря, вас обдуває холодний свіжий вітер, і десь позаду розносяться аромати цитрусів. І водночас вітер, коли змінюється, Він, коли дує не з сторони от узбережжя і ось цього бризу, а зі сторони зворотньої, відчувається ніби така хвоя, деревина, ось цей густий шведський ліс. Ой, зараз взагалі ем, перенеслася спогадами в свій дві тисячі шістнадцятий сімнадцятий роки, коли я їздила в Швецію. Класна країна, всім рекомендую з'їздити. Я взагалі їздила на роботу, розказувала про це в відео про свої знакові аромати, але там дуже класна атмосфера, там по-скандинавському якось легко дихається. І цей аромат, він теж такий, він стриманий, але водночас ніби дозволяє тобі вдихнути наповну. Він свіжий і глибокий, не плоский цитрусовий, не такий тупохвойний аромат, а з розкриттям. Шведський бренд з увагою до вмісту флакону, з цікавим пакуванням, він вартий того, щоб ви його протестували. Я гарантую, він вам сподобається. Це аромат для того, щоб подобатись багатьом. В ньому немає суперскладного звучання, це не космічна ніша, наприклад, Альдебарану. Це зрозумілий, класний, чоловічий, свіжий, насичений аромат. Така в нас вийшла добірка на сьогодні. п'ять ароматів для чоловіків. Я щиро рекомендую вам з ними познайомитись. А де їх можна спробувати? Звичайно, на Pam.Parfum. Посилання на наш сайт буде в описі під цим відео. Якщо ви хочете щось придбати, переходьте. Ми працюємо з розпивом. Кожен з цих ароматів можна спробувати протестувати в міні-форматі від трьох мілілітрів, поносити, зрозуміти, подобається чи ні, а тоді вже приймати рішення, чи варто купувати повнорозмірний флакон для свого користування. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, залишайте свій лайк під цим відео, коментар, пишіть свій улюблений аромат, або, дівчата, якщо ви дивитесь це відео, пишіть свій улюблений чоловічий аромат, який парфум ви любите найбільше на чоловіках. Подивимося, кого в нас в коментарях більше, жінок чи чоловіків буде під цим відео. Ну і, звичайно, обіцяний конкурс. Традиційно на нашому каналі ми будемо розігрувати три подарункові сертифікати. Буде цілих три переможці. Шанси дуже високі. Що для цього потрібно, щоб виграти? Перше – підписка на наш канал. Друге – лайк на це відео. І третє – коментар під цим відео. Це допомагає нам розвиватися, а ми, в свою чергу, дякуємо вам за перегляд. Таким чином, ви автоматично берете участь в розіграші. У нас все чесно, всі переможці є в коментарях під минулими відео. Переходьте, взагалі беріть участь, залишайтеся в нашому клубі аромазалежних, а ми побачимося з вами в наступних відео.
Tu peux croire que c'est qu'une crise, mate une dernière fois mon derrière.